Вітаю! Ось в моїй пасіці поповнення. Андрію Миколайовичу великий привіт і подяка. Андрію, бджоли чудові. Ось я їх заселив. Заселив я не в кожний вулик, бо взяв тільки десять від пакетів. Ті я заселяв перші. Бачимо, що бджоли перейшли. А, кстати, в тому я витрушував, там було трошки підмору. Ну, в принципі, небагато, тому інше я вже не захотів трусити, думаю, хай так перейдуть. А, в принципі, перейшли. Ну, можемо так в кожне заглянути. Тут нема, взагалі чудово доїхав. Тут трошечки подушились, можна сказати, нічого. Тут теж нічого, просто супер. Далі дивимось. Так, ці теж перейшли, майже нема. А, отут трошки є. Так, йдемо далі. Тут ще переходять. Трошечки є. Тут майже нема. Ще кочують бджоли. І ось. Ще кочують, але підмору майже нема. Ех. Так що, всім дякую.